Привіт на нашій дачній кухні. Нарешті кухня запрацювала, у нас літо. Гарно працюємо, гарно їмо. Значить, сьогодні дуже захотілося зробити дачний плов. Може, звісно, це і не можна назвати пловом, але у нас буде дачний плов. Значить, що ми маємо? Значить, розказую пропорцію, це дуже важливо. Пропорція важлива. Дивіться, на пів кіла рису, пів кіла, в мене рівно пів кіла. Треба пів кіла моркви. Обов'язково. Я вже нарізала соломочкою. І 300 грам цибулі. Цибуля теж молоденька. І ще в мене є ці чесникові ці штучки. 300 грам, запам'ятали. Воду ми будемо наливати, побачимо, скільки нас візьме. А ще в мене із м'яса сьогодні. Приправа у нас до плову. Із м'яса в мене є реберця. Ми їх в духовці, вони були запечені. Вони ось такі в спеціях. Ми їх сьогодні використаємо із дому привезені в плов. Можна любе м'ясо, неважливо яке, бо це дачний плов. Так, що? Все у нас нарізано, можна до гарячого процесу. Мангал у нас працює. Наливаємо туди масло. Багато. Звичайне растительне масло, нічого не видумуємо. Ніякі жири більше, у нас просто растительне масло. Чималенько наливаємо. І одразу кидаємо цибулю. Бачите, сьогодні у нас дачний плов, тому буде перша цибуля. Я її нарізала 300 грам, запам'ятала. В магазині гарно куплять, зразу все поважила і готово. Так. Все, пішла цибулька смажиться. Хорошо на дачі, зразу все смажиться, бачите? Оп. Хоча вдома теж можна заготовити цей процес. Але у нас дача. Обсмажуємо цибульку гарно, до золотистого кольору. Все, смажимо. Цибуля у нас обсмажилась на гарному великому вогні. Дивіться, вона така стала обсмажена, всю вологу свою віддала. Нам цього і треба. Так, що ми робимо далі? Нам треба її витягнути, тому що якщо ми її не витягнемо, вона свій аромат зараз масло віддала, то у нас вона превратиться у сухарі і взагалі вона у нас почерніє, а нам цього не треба. Запах стоїть неймовірний. О, смажена цибуля — це взагалі смачно. Так, виловлюємо нашу цибульку, ми її потім вернемо. Але поки що нам її треба отсюди забрати. Цибульку витягли.
Між тим промили рис. Рис треба промити і трохи води залишити, щоб він набух, ну, трошки набрався вологи, бо це важливо. Так, дивіться, вертаємо назад наш казанок і відправляємо туди моркву. А, гарнота. Морква у нас також обжариться зараз у маслі. Тут масла буде достатньо, морква не забирає стільки. Зараз ми її отак. Теж на великому вогні морквочка. Якщо цибуля жарилась десь хвилин 10, морква теж у нас хвилин 10 пожариться, вона не має бути як розмазня. От я покажу, до якого состояння. Зараз вона трохи-трохи должна посіруватися отак в маслі. Морква, дивіться, морква швидко обжарюється, і нам не треба, щоб вона була прямо обжарена. Вона поміняла колір, вона стала такою, не такою оранжевою, а віддала трохи свій колір, значить, цього нам і треба. Вона дуже гарна соломочка така. Бачите, саме гарно треба різати соломкою для плова. Так, що ми робимо далі? Якщо м'ясо сире або все, зараз до моркви треба нам покласти м'ясо. Ми кладемо свої ребра, не свої, а свинячі, вони у нас такі постні, зразу до морковочки. Так, поклали ребра, щоб вони у нас зараз трошки обсмажилися, але вони у нас готові, у нас були вони в духовці. Так, дивіться, що робимо далі. Зразу висипаємо туди цибулю назад. Отак от на наші ребра пішла цибулька, щоб воно все об'єдналося. Ось. Так. Щас. Буквально пару хвилиночок і перемішаємо. І я зараз посолю. Значить, що ми робимо? Посолимо. Овочі у нас були не сольоні. Чуть-чуть, бо у нас ребра були сольоні. Не будемо багато перебарщувати. І, звісно, додамо приправи. Приправа у нас тут входить. Хоча тут є соль, тут коріандр, червоний перець, куркума, кмін, все є. Ну що, ось така приправка. Отак от ми її. Жменьку, бачили, гарну жменьку. Щас, запахло. І зразу, щоб морква наша не підгоріла, ми ось так все це діло об'єднуємо.
Разом із м'ясом. Вже гарно, да? Ще риса нема, вже гарно. І цибуля у нас не пригоріла, і морква у нас м'якенька стала. Так, все, дивіться, що виходить. Кипить. Ми не даємо йому, отак розподіляємо. Не даємо йому сильно обсмажуватися. І ми додаємо води, щоб воно трохи протушило. Ой, щось в мене мимо лється. Отак, щоб воно було покрито в один слой. От зараз покажу. Це знаєте, коли готують в Азербайджані, там ще хтось от свій плов, це називається зірвак варять. Оце типа того, ну, у нас дачний плов. Але ми ж також трохи притримуємося цих традицій. Ми поважаємо традиції. Все, зараз гарно закипить. Буквально треба, щоб покипіло хвилин 3-5, щоб воно гарно все змішалося. Я накрию даже кришечкою, хай воно закипить. О, отак і має кипіти, тому що це такий, ой, должен бути гарний навар. А, треба кришечку почистити, бо вона у мене впала. Дивіться, зніму для того, щоб... О, отак, от такий прям от наваристий получився бульйон. Ось, бачите? Ух, все змішалось. Тепер самий час нам туди погрузити. А, значить, дивіться. Наросла у нас чорна смородинка. Зазвичай в плов додають барбарис або ізюм. Але у нас дачний плов, це для того, щоб кисленьке було щось. Обов'язково. І буде трохи аромат ягід. Це дуже важливо, тому що це плов все-таки. Значить, ми туди помили чорну смородинку, зібрали одразу з куща, ну, чого ж ні. Поклали наші чесночні листя, теж все дачне. Що ж ми? Користуємося, що у нас росте. І зараз рис, бачите, вібрав водичку, яка там залишилася. Ми перекладаємо. У нас кругленький рис, крупний круглий називається. Тобто він має і цю водичку, що він увібрав у себе, це хорошо, тому що він буде тоді гарно. Ми його розподіляємо і дивимося, він повністю поглинувся оцею бульйоном, який у нас Зварився. Дивіться, як гарно. Отак от має бути. Все, більше води ми додавати не будемо, тому що це не каша. Так, зараз я оце ще догрібу тут декілька рісинок. Тобто пів кіла рісу, бачите? Все. Що ми робимо? Ще трошки додамо спеції зверху, рис ще трошки візьме їх. Дивіться, які ми гарні грибочки сьогодні знайшли. Зараз я їх помию і туди покрошу. Але я їх покрошу вже потім, як рісик буде готовий. Все, накриваємо і вертаємо назад на наш мангал. Але нам не потрібно, щоб був вогонь дуже великий. Називається, він буде томитися. Тобто нам треба його поставити на углі. Ось так. Якраз у нас тут перегоріло все. Ми повертаємо наш казаночок назад. Ось на такий повільний вогонь. Він зараз перегорить. Все, забуваємо. Ой, я чуйка не по це, не по кришку. Не по цей Воно вже, бачите, зразу кипить, бо гаряче, казанок гарячий. Все, 20 хвилин точно ми сюди не заглядуємо. 20 хвилин. Пройшло 10 хвилиночок. Зараз заглянемо. О, красота. Ось так виглядає. Зверху маслючка. Помила, почистила. Такі вони взагалі ніжні-ніжні. Зараз ми його сюди, щоб він протушився. Рис воду вобрав, але тут ще є жидкость, так що їй достатньо. Все, нічого не робимо, накриваємо ще на 10 хвилин. Ну що, 20 хвилин пройшло. Треба подивитися, яка у нас тут ситуація. Але кипіло гарно. О, шипить, кипить. Так, ну що, нам треба це все перемішати і подивитися, як там рис. О, ох ти! Оці білі рісінки, які ще, бачите, такі білі внутрі. Тобто вони полуготові. Ми от зараз оце все діло змішаємо. Ах, морковка та яка, морковушка. І в нас вийде зараз ще оцей рис, який ще от білесенький. Це він полуготовий. Зараз ми його змішаємо. Бачите, у нас і жидкості нема, і розсипчатий рис. І ці зернинки, вони теж підпитаються оцею влагою, яка зараз ще раз накриємо кришкою. Гарно змішали. Ах, і чорна смородинка, дивіться, яки дала і запах, і колір. Рис розсипчатий получився. І тим не менш він такий масний весь. Кожна зернинка у нас обгорнута. Так, ще закриваємо.
Казанок у нас гарячий. Отак от зробимо. Таку. О. І ще він має потомитися. Ну, хвилин 5-7 точно. Але ми його не будемо вертати на вогонь, а просто поставимо. Тут от у нас рядышком гаряче. Тут нема, тут тепло, тут нема у нас углей. Углі дуже гарячі, ми не будемо їх туди вертати. А ось тут він дойде. Ах, вже хочеться. Так, все, готове, вже немає все терпіть, чекать. Дивіться, влага вся рис забрав. Він став розсипчатий у міру. У міру. Ах, напітаний. Головне, що морква яка красавенна. Ну що, даже ось у грибочка побачила. Дивіться, кусочок. Ну що, така смакота. Ну, це ж дачний такий взагалі. Зараз ми оцю чесночну стрілку, ну, стрілку, а листя уберемо. Воно не потрібне. Ребрышка ми витягнемо ще на окремі тарілочки. Ну все, смакота. Дивіться, який дачний плов. Нічим не хуже і не краще, але по-нашому, по-свійськи зробили таку смакоту за 40 хвилин. Дачне блюдо готове. Готуйте з нами, заходьте на наш канал, дивіться попередні рецепти, теж дуже смачні. А ми будемо кожен тиждень пропонувати ще новіші рецепти, смачні, корисні. Так що підписуйтесь.